УКРАЇНСЬКА НАРОДНА КАЗКА ПРО РОЗУМНОГО ЗАЙЦЯ. Підтримуйте канал українських казок, ставте лайк та підписуйтесь. Жив собі в лісі сірий заєць. Були в нього жінка і малі лякливі зайченята. Це був дуже полохливий заєць. Кожної гілки в лісі боявся, а вже про звірів і казати нічого. Жив заєць бідно. Частенько на обід у нього була сама тільки зелена травка, хоч, звичайно, свіжий качан капусти був би куди смачніший. Але хіба може бідний заєць дозволити собі їсти щодня свіжу капусту? Тим-то зайця в лісі й прозвали Заєць-травоїд. Зайчик вже звик до цього і навіть не ображався, коли його так кликали. Дуже бідно жив заєць. В лісі казали: «Ей, шкода зайця, дуже він бідує». Але помогти ніхто не допомагав. І раптом усе змінилось. Зажив заєць справжнім багатієм. Ніхто більше не казав «шкода зайця», а всі стали казати: «От живе заєць, як сир у маслі купається». А сталося це ось як. Одного холодного осіннього ранку зайчиха стала бурчати. І чоловік у неї поганий, і хата никудишня, і вікна побиті, і всі звірі вже до зими готові, всі влаштувались, а в них удома, соромно казати, холоднеча, вогкістю з усіх щілин так і несе. Діти мало не померзли вночі. «От бачиш, – сказала зайчиха, – ще й досі тремтять, бідні, і носики в них сині, і лапки червоні, і, і зубками цокотять».
Нічого.
Став утішати її заєць.
Я сьогодні вже візьмусь до роботи. Полагоджу дах, заб'ю дірку у вікні. Наша хатка стане не гірша від інших, а може ще й краща.
«Ой, не хвались, – сказала зайчиха. – Де ж ти дошок набереш діру забити? Вона ж, бачиш, яка велика».
Дошок?
Посміхнувся заєць.
А, тут одної дощечки стане.
А дощечку де візьмеш?
А, я вже знаю де. Я бачив біля одного тину гарну дощечку. Там, думаю, вона нікому не потрібна, а нам якраз згодиться.
І взявся заєць до роботи. Покликав свого старшого сина, і вони вдвох тихенько вибрались з дому. Ох, і наїлись же вони страху, кралися від дерева до дерева. Десь гілка шелесне, вони зараз у кущі. Хтось пробіжить, вони до землі припадають. Страшно в лісі бідному зайцеві. Нарешті добрались до городу. Дощечка, яка була біля тину, так і лежала. Недовго думаючи, тато заєць узяв за один кінець, а синок заєць за другий, і понесли. Від дерева до дерева, від кущика до кущика, глухими стежками несли вони дощечку до своєї хатки. Нарешті принесли. Уся сім'я вибігла назустріч, не гаючись, взялася до роботи, допомагати батькові прибивати дощечку. Потім усі стали милуватися своєю роботою. Раптом старий заєць нахмурився. На дошечці було щось намальоване. Заєць придивився, так і є. Намальований чобіт з вушками.
От я дурний.
Розсердився заєць.
Було б мені повернути дошку чоботом до стіни. Га, але тепер пізно. Не відірвеш.
І він сердито махнув лапкою. А зайчиха сидить у хаті і тішиться. Тепер там тепло, від вікна вже не дме. На радощах вона почастувала чоловіка смачним обідом, навіть моркви десь добула і нарізала йому тоненькими кружальцями. Заєць наївся, сказав дякую і ліг відпочити. Цитьте, діти, не шуміть, сказала зайчиха. Тато спить. І в домі стало тихо. Раптом щось застукало. Стук-стук. І ще раз. Стук-стук. Зайчиха навшпиньки підкралась до дверей. А хто там?
Це я, відчиніть.
Хто це я? Не знаю.
Я старої ведмедихи молодший син.
Зайчиха аж затрусилась з переляку. А чого то тобі треба?
До шевця. Тут живе швець.
До шевця? Зайчиха заспокоїлась, відчинила двері і сказала ласкаво. Серденько, ти помилився. Тут шевців немає. Тут живе родина звичайного бідного зайця.
Як це так?
Заревіло ведмежа.
Три дні я бігаю лісом, шукаю шевця. Адже мені ясно сказали, швець живе там, де чобіт у вікні. Нічого я знати не хочу. Швець живе тут і годі. Хай він швидше полагодить мені чобітки, бо ходити ні в чому. Ми йому за це горщик меду дамо, як тато назбирає.
Любе ведмежатко, сказала зайчиха, де ти бачиш чобіт у вікні? Зайчиха вийшла і очам своїм не повірила. На дошці у вікні був намальований величезний чобіт. Робити було нічого, вона набралась сміливості і стала пояснювати, що це просто так, ну, для краси. Аж ось звідки, де взявся журавель, підняв довгу ногу і розшумівся.
Гей, де це швець? Подати мені зараз шевця. Хай швидше бере міру. Мені потрібні болотяні довгі чоботи. А я йому за це риби наношу і жабок, і пуголовків, усього по достатком.
Тільки зайчиха стала умовляти, як прибіг звідкись горностай.
Люба зайчихо, скажи чоловікові, мені дуже потрібні капці, такі, щоб слідів на снігу не залишали. Тільки швидше, бо зима ось-ось настане. Заплачу, скільки скаже, тільки хай зробить.
Зайчиха зовсім розгубилась. Нарешті на галас вийшов і сам заєць. Усі обступили його й давай умовляти.
Шевче поший, шевче підбий.
Шевче зроби. Заєць задумливо почухав лівою лапкою праве вухо і сказав.
Шановні громадяни, ви прийшли до шевця, і ви не помилились. Дід прадіда мого діда справді шевцював. І я, звичайно, дещо тямлю в шевському ремеслі. Але...
Що? Що?
Боюсь, що не буде діла. Як не буде?
Закричали всі.
Ну, потрібний верстат, інструменти. Де це все взяти? Дістанемо,
Загомоніли всі.
Дістанемо. А товар?
Вів далі заєць.
Шкіру, цвяхи. Дістанемо?
Заревіли звірі.
З-під землі дістанемо.
Недовго думаючи, склали вони збори і вирішили, кожен повинен принести зайцеві цвяхів, інструменти, шкіру, бо без шевця в лісі ніяк не обійтись. Заєць охоче взявся до діла і хутко навчився шити і направляти чоботи, бо він був розумний і не лінувався. У гущині на сосні був вивішений наказ про те, що всім без винятку забороняється кривдити лісового шевця. І не тільки його самого, але й жінку його, і навіть найменшого з дітей забороняється кривдити. Навіть хижаки і ті не чіпали зайцеву родину, адже в лісі без шевця ну ніяк не можна. От буває, підошва відірветься або халява трісне, тоді що станеш робити? Заєць став шевцем хоч куди. Роботи було багато, восени ледве встигав упоратися з усіма замовленнями. Тоді йому жінка допомагала і дітки, хто як умів. Замовники приносили всякого добра, і жив заєць у достатку. Пізньої осінньої ночі до зайця на світло частенько заходив старий ведмідь. Він сідав на підлозі біля печі і слухав, як стукотів шевський молоток. Зайчика частувала ведмедя вечерею, за вікном шумів вітер, а в хаті у зайця було тепло й затишно. Ведмідь дрімав біля печі, а зайчиха чи не сотий раз розповідала про дощечку, яка зайця навчила сама ремесла і щастя зайчиній сім'ї принесла.